Об'явлення Ісуса Христа, яке дав йому Бог, щоб показати своїм рабам, що незабаром статися має. Він показав і послав своїм ангелам рабові своєму Іванові, який свідчив про Слово Боже і про свідчення Ісуса Христа, і про все, що Він бачив, блажений, хто читає, і то ті, хто слухає слова пророцтва, то додержує написане в ньому. Час бо близький. Іван, до самі церков, що в Азії, благодать вам і мір від того, хто є, хто був і хто має прийти. і від саміх духів, що перед престолом Його, та від Ісуса Христа, а Він свідок вірний, первенець мертвих і владика земних царів, йому, що нас полюбив і кров'ю своєю, обмив нас від наших гріхів, що вчинив нас царями, священикові Богові і Отцеві Своєму, тому слава та сила на віки вічні. Амінь. Ото він із хмарами і побачить його кожне око, і ті, що його прокололи, були, і всі племена землі будуть плач. Кати за ним так, амінь. Я Альфа і омега говорить Господь Бог, той, хто є, і хто був, і хто має прийти вседержитель я Іван, ваш брат і спільник, у біді і в царстві, і в терпінні в Ісусі був на острові, що зветься Патмос, за слово Боже, і за свідчення Ісуса Христа. Я був у дусі Господнього дня і почув за собою голос гучний, немов сурми, який говорив, що бачиш, напишите до книги, і пошли до сімох церков до Ефесу, і до Смірни, і до Пергаму, і до Тія Гирів, і до Сарт, і до Філяделфії, і до Лаодокії. І я оглянувся, щоб побачити голос, що говорив за мною. І оглянувшись, я побачив всіх свічників золотих. А Серед семи свічників, подібного до людського сина, одягненого в довгу одежу і підперезаного по грудях золотим поясом. А його голова та волосся білі, німов біла вовна, як сніг, а очі його, немов полум'я огняне, а ноги його подібні до міді, розпалені, наче в печі, а голос його, немов шум великої води. Із сім зір він держав у правиці своїй, а з уст його меч, обосічний виходив, а обличчя його немов сонце, що світить у силі своїй. І коли я побачив його, то до ніг йому впав, немов мертвий, і поклав він на мене правицю свою, та й промовив мені: Не лякайся, я перший і останній, і живий, і був я мертвий. А ось я живий на віки вічні, і маю ключі я від смерті і від аду. Отже, напиши, що ти бачив, і що є, і що має бути по цьому. Таємниця семі зір, що бачив ти їх на правиці моїй, і семі свічників золотих. Сім зир то ангели, семі церков, а сім свічників, що ти бачив, то сім церков.